Концепція KISS або Keep it simple, stupid. Роби це простіше, дурнику. Система, продукт чи рішення мусять бути максимально простими, без зайвих функцій, надбудов і ускладнень, якщо це не несе прямої користі, якщо без цього можна обійтись. Ключові ідеї KISS – це мінімальна складність, передбачуваність, надійність важливіше за функціонал і легкість в обслуговуванні або ремонті, якщо мова йде про продукт. Якщо мова йде про рішення, то чим простіше, тим краще. Застосовується майже всюди: в виробництві воєнного спорядження, в виробництві туристичного спорядження, в авіації, в дизайні, в програмуванні, майже всюди. Якщо ми кажемо про надзвичайні ситуації на прикладі спорядження, то чим складніше обладнання, тим більше вам треба уваги і часу, тим більше в ньому є чому зламатися. В той час, як ліхтарик лише з однією кнопкою, там нема чому ламатися. В той час, як годинник, який показує лише час, там нема чому ламатися. Якщо ми кажемо про екстремальні ситуації на прикладі рішень, то чим простіше, тим краще. Чим менше вам треба людей, часу, умов тощо для того, щоб прийняти рішення, для того, щоб реалізувати якусь мету або вирішити якусь проблему, тим краще. Завжди простіше рішення буде краще.